Всім привіт! Як ви бачите, у нас наступив новий етап в нашому ремонті, в нас в доміку. Ми вже повирівнювали всі стіни, перед тим ми їх поармували, як ви вже бачили раніше, повирівнювали. Ось і наступив новий етап, це потрібно робити відкоси на всіх вікнах. І виникає питання, що зробити про вікно або відкоси краще. І різні є способи. Хтось їх робить з пінопластом. Це добре, тому що відкос вважається теплим, не промерзає. Хтось робить живий відкос, так званий. Тобто з розчину наносить розчин, вирівнює розчином, тоді склеїть кутник, до відкоса прошпакльовує все, живий відкос. І це також гарно, тільки в нього є свої нюанси, тому що він тут може лопати дуже сильно, ну і також тягнути вологу з самого вікна в зимовий період. Ще дехто робить з гіпсокартону. Це також добре. Вони беруть гіпсокартон, перфікс, наляпаки і роблять ці відкоси з гіпсокартону. Дехто робить відкоси за допомогою іще привіконних профілів. В мене на каналі є відео, на якому я показував, як монтувати правильно привіконний профіль з сіткою. Сьогодні я покажу вам іще один вид профілю привіконного. Його основне призначення – це монтаж відкоса з гіпсокартону. В нього така будова, що оця от тильна сторона видніється разом з гумочкою. Ця демпферна зона виконує функцію захисту від цих тріщин. Ззаду цього профіля також є клеюча стрічка, на яку клеють якраз сам профіль до віконної рами. І ця сторона, коли прилягає, то от коли він лежить до віконної рами, то сюди закладається якраз сам гіпсокартон. Цікаво, що чому важливо ставити оці от профіля, тому що як воно це працює? Ну от, коли вікно, особливо в літній період, нагрівається, а деколи буває так, як у мене в даному випадку вікно чорне, і в нічну пору вікно прогрівається навіть до 40 і вище градусів, тому що якщо сонце впирається, то воно може бути навіть тепліше, гарячіше. І в денну пору вікно або віконна рама, вона рухається, вона розширяється. А вночі, коли сонце спадає, температура падає, і вночі профіль віконний, він стає на своє місце, він звужується або усідає. І тоді в цих місцях получається тріщина.
Дуже часто ви це, мабуть, ви бачили, або навіть, може, декого у вас на даний момент також це є. І дехто, знаєте, використовує різні герметизаційні пасти або герметики. І в кутику просто пальцем це все промазують, по периметру ці всі тріщини ховають. В кінцевому результаті воно втрачає свою естетичну первинну здатність. Ну, не є настільки гарно, як би то цього хотілося. А ці привіконні профіля за допомогою, або завдяки, мабуть, оцим резиночкам, які прилягають щільно до вікна, вони усувають цю проблему. Завдяки тому, що клеюча стрічка, також вона на мочалочці дихає. Оце якраз є амортизаційна зона. Тобто вікно собі рухається, а відкосу самого, ну, воно йому абсолютно не мішає. Зараз я вам покажу, як виглядає відкос уже в готовому змонтованому профілю. Так виглядає якраз саме готовий відкос. Бачите цей профіль. Секундочку. Ось він. Ось так от він монтується до віконної рами. Це задня стінка, це передня стінка. Це оця от гумочка, яка ось тут знаходиться. І цей профіль клеїться на цю стрічку до віконної рами. Цю от жовту захисну штуку. І клеїмо. Хотів показати одну деталь. Практично усі заводи, які виготовляють пластикові вікна, завжди дають ширину між завісою і кінцем самого профіля відстань 1,5 см. Цього більш ніж достатньо, щоб туди влізся якраз сам привіконний профіль. Ми його врізали по потрібній нам довжині і даємо в самий-самий верх. І тоді клеїмо. Все. Бачите, він підійшов вплотну до самої завіси. І тоді цю стрічку забираємо і проклеюємо. Попередньо весь цей віконний профіль потрібно протерти, щоб не було пилки і грязі. І обов'язково забрати стрічку, яка Є захисною на кожному вікні, на якій написано «Забрати після». Відкоси потрібно прогрунтувати попередньо перед тим, як запінювати, або змочити водою. Для того, щоб піна краще бралася з самої основи. Ось тому приступаємо до того, щоб врізати на потрібні розміри сам гіпсокартон. 79. Після того, коли ми наклеїли цей профіль до віконної рами і заклали потрібний нам ширини гіпсокартон в паз, ось цей, ми гіпсокартон відтягуємо від вікна. Його обов'язково треба розвернути і вдарити, потиснути до тої задньої вищої стінки. Ось такого. І так запихаємо. Запихаємо. Йде, не йде, ножиком треба допомогти. І піною вздовж всього відкоса пропінюємо. І тоді виходить, що у нас теплий відкос, тому що мороз із вулиці не прошиває тонкий шар піни, на який було взято саме вікно. Розумієте? Тобто між блоком, цеглою чи будь-якою іншою стіною та віконною рамою є широка піна. Ну, от тут в даному випадку я пропинив вздовж всього, бачите, вилізає піна. Вилізає піна тут також. Вздовж всього відкоса тут знаходиться піна. Аж попри саму віконну раму. Тому цей відкос є гарним, надійним. Ось я позафіксовував допоміжними такими болтами, шурупами в сам газоблок, для того, щоб піна не розтиснула і не потягнула, не розвернула сам гіпсокартон. Я зараз можу їх забрати і все. І відкос готовий. Клеїмо сюди кутники алюмінієві або пластикові білі, це вже кому як до душі. І шпаклюємо до цього до цієї направляючої профіля. І все. І після того можемо спокійно фарбувати і насолоджуватися цим, як його, відкосом. І не переживати, що він в майбутньому колись десь там щось лопне чи трісне.